Доброго дня, глядачі мого каналу, підписники, гості. Сьогодні я буду шити чехольчик для подушечки. Сердечко, подушечка, сердечко. Але вони вже такий вигляд непрезентабельний, але я захотіла собі зробити такий чехол з штучного хутра. У мене були шматочки такого рожевого хутра. І я знайшла ще шматочок на задню стіночку, це велюр. Зробимо зараз макет нашої подушечки, для того, щоб можна було підбирати хутро, тому що хутро, воно в мене таке декілька шматочків, і його потрібно буде зшивати з кусків. Я зробила, обвела подушечку з припуском, обвела на задні стінки, те, що буде задня стіночка, тканина з велюрки. Я зараз складу її напополам, і тоді вже в мене буде абсолютно симетрична, така дві половинки симетричних. І ще раз я наголошую, що я зробила невеличкий припуск для того, щоб ця подушечка вона гарно була по розміру. Так, вже задня стіночка, вона вже майже вирізана, і ми будемо готувати тоді вже по її розмірам, будемо готувати передню стіночку для нашої наволочки. Зараз я її розкладу. Ось такий получився в мене, так як викроєчка. І таку саму зробимо передню стінку. Будемо відрізати її і не забуваємо про те, от хутро в мене, воно іде, ворс в ньому іде в одному напрямку. Тому потрібно не забувати, що всі шматочки зшивати з ворс, викладати в тому самому напрямку. Так, да, я перевернула в тому самому напрямку, щоб він був гарненький. Зшивається, по шву я брала десь приблизно 0,5 см від початку строчечки. І я по мірі того, як я прокладаю строчку, весь ворс я закладаю всередину, щоб у нас не було зашитого ворса і воно не виглядало зажованим. А так, якщо ворс розправити по стрічці, то він зовсім, його не буде видно, що це там є шов. Ворс він закриє весь шов і воно буде як цільне полотно. Все, зшила я один раз і таким же ж самим чином я буду докладати, вирізати буду, зверху я буду викладати наш макет, і по цьому макету буду вирізати Ворс, не забуваємо про те, що ворс в одному напрямку йде. І зараз все будемо вирізати. Таким самим чином я зшиваю всі шматочки мого хутра і відрізаю все зайве. Коли я різала саме хутро, то я його відрізала, не просто не брала великі ножниці кравецькі, а брала ножиці, які мають гостренькі кінчики. І я різала саме хутро по мездрі. Якби це хутро було не штучне, а натуральне, то для того, щоб ворс сам не розрізати, його не кромсати, то саму мездрочку я різала, а потім уже ворс так розтягувала. І тоді цей ворс він зберігався. Я позрізаю зараз все зайве, і в нас залишиться ще доточити ще один шматочок з одного краю. І в нас буде готово вже дві половинки нашої наволочки, наволочка сердечка. Я захотіла собі хутряне таку наволочку хутряну, вона дуже буде приємна до дотику і на дивані вона буде гарно виглядати. Ось останній шматочок, не забуваємо так само про те, що напрямок ворсу у нас, я ворс брала весь час, що він в мене дивився вгору, і останній шматочок я притачаю. Все, у нас весь шматок, бачите, ворс весь вверх, шматочок у нас весь получився вже цілий. Рештку зараз зріжу, рештку ще полотна зайвого, і в нас вийде дві половинки наволочки, які ми будемо зшивати. Наволочку я, для того, щоб подушечку туди одягати, я хочу зробити на блискавці. Не забуваємо, що дві половинки для того, щоб ми її зшили, їх треба покласти лицем до лиця. І в нижній край я вставлю блискавку. Блискавку я собі набираю метражем, вона завжди мені потрібна буде, бо я завжди щось шию цікавеньке. Блискавку пришиваємо простим способом. Спочатку одну половинку блискавки до одної частини наволочки верхньої, потім до нижньої частини наволочки або навпаки. І тоді вже в кінці зшиємо дві половинки вже, як коли блискавка буде готова. При пришиві блискавки до хутряної частини я ворс закладаю, щоб він знову в мене не зажувався. А ті шматочки ворса, які в нас при обрізанні, вони такі зрізані, то їх позабирати, щоб вона потім нікуди, це ж вже нам не чіплялося ні в блискавку, нікуди не заважало. Все, блискавка зараз буде притачена, і навкруги зшити дві половинки нашої наволочки, і вона у нас буде готова. Ви можете брати тканину, яка вам потрібна, яка вам подобається. І по цьому самому, навіть якщо у вас є якісь шматочки, по моєму прикладу, можна зробити не тільки з хутра цю наволочку, можливо, у вас є якийсь ваш улюблений принт. Я бачила в інтернеті, як дитячі речі, які вже з дітей, діти з них виросли, їх так само перетворюють в дитячі наволочки, і це як пам'ятка про те, як дитина колись носила якусь улюблену там річ у дитини була, чи це була кофточка, чи це якісь були повзунки, і з них робили отак от наволочки для спогадів, що колись ти був маленький, чи ти була маленька, і ти носила таку річ, і вона в тебе була улюблена. І оцей принт з цим якимось улюбленим малюнком вставляли в дитячу наволочку, чи в диванну, чи в декоративну наволочку. І ось так далі користувалася цією річчю, вона була улюбленою. Я бачила так само, можна зробити по цій ідеї і дитяче якесь одіяльце, і багато речей можна зробити. І так, ворс по краюшку стачання я закладаю всередину, особливо там, де він іде вгорі. Весь ворс, щоб він не зажувався стрічкою, я закладаю всередину, а далі, коли він вже розправиться, то він буде такий зверху не пошкоджений. От майже я вже доходжу до кінця стрічки, і наша наволочка буде скоро готова. Все, залишилося ще буквально пару сантиметрів, і наволочка готова. Ворсик весь всередині, вона буде дуже вигляд мати акуратненький. Дошиваємо до кінця. Ось у нас молнія. Краєшки молнії я так само застрочила для того, щоб бігунок він не вискочив. І бажано края молнії я запальничкою обсмажую, обпалюю, щоб воно не торочилося. Все. Молнію не забуваємо до кінця не застьобувати, трошечки залишати відкритою при строчці, щоб її легко можна було потім відкрити. Все, подушечку закладаємо в нашу наволочку. Я думаю, що ця наволочка, ця подушечка буде нам улюбленою. Така вона гарненька получилася. Зараз я Зад гарненький, перед гарненький. Дивіться, і шви не видно, навіть не видно. Так вона на диван її поклала. У нас наша улюбленця Марточка, вона так само їй сподобалася, ця подушечка, і Марточка її вже полюбила. І до неї я поклала ще подушечку, ну, біленьку у мене в'язана наволочка, і голубу з рожевим таким малюночком, вона так само підходить. Бажаю вам успіху!